Сьогодні розповім вам все, що потрібно знати про державний борг. Покажу вам хороші приклади, покажу погані приклади і трошки подумаємо, як державний борг може відображатися на економіці України. Вмощуйтесь максимально зручно, ви знаходитесь на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні будемо розбиратися, що таке державний борг. Поїхали. Уявіть собі, держава – це як родина, яка щомісяця заробляє менше, ніж витрачає. У такій ситуації вона бере кредит, щоб перекрити різницю. Саме так і працює механізм державного боргу. Державний борг – це загальна сума коштів, які уряд винен різним кредиторам. Він виникає тоді, коли держава витрачає більше, ніж отримує з податків та інших надходжень. Цей борг поділяється на два основні типи. Внутрішній борг – це гроші, які держава позичає у власних громадян або установ. Це можуть бути банківські установи, пенсійні фонди, страхові компанії, а також фізичні особи, які купують державні облігації, наприклад, О В Д П. І є другий вид боргу – зовнішній борг. Це кредити, які уряд бере у міжнародних інституцій, як от е, Ем Ве Еф та Світовий банк, іноземних держав або приватних інвесторів з інших країн. Цей борг зазвичай номінований у доларах або євро, що робить його вразливим до валютних коливань. Усі ці борги, звичайно, мають термін повернення та відсоткову ставку. Іншими словами, держава бере гроші під відсотки і зобов'язана їх не просто повернути, а ще й заплатити винагороду кредитору. Взагалі, наявність боргу не обов'язково є ознакою кризи. У помірних межах це інструмент розвитку, але коли борг стає надмірним, він починає душити економіку, бо ресурси йдуть не на потреби громадян, а на обслуговування зобов'язань. І так, ми розібрали, що таке державний борг і які вони бувають. Тепер давайте розберемо, навіщо держави взагалі беруть гроші в борг. Чому країни беруть борги? Ну, причин багато. І це не завжди пов'язано з некомпетентністю чи корупцією. Часто це питання виживання або стратегічного вибору. Давайте розглянемо п'ять ключових причин. Перше. Інвестиції у розвиток. Країна може позичити гроші для реалізації масштабних інфраструктурних проєктів, будівництво доріг, електростанцій, лікарень, шкіл. Такі проєкти часто не приносять прибуток негайно, але вони формують економічну базу для майбутнього зростання. Наприклад, залізниця або новий міст можуть відкрити нові ринки і створити робочі місця. Друге. Фінансування кризових потреб.
Під час війни, природних катастроф або пандемій уряди змушені витрачати значно більше грошей, ніж вони отримують. У такі моменти борг стає єдиною можливістю підтримати армію, медицину, евакуацію людей чи забезпечення їжею. Третє. Закриття бюджетних дір. У періоди економічного спаду або політичної нестабільності надходження від податків падають, а витрати зростають. Щоб не зупинити виплату зарплат бюджетникам або соціальну допомогу, держава вдається до запозичень. Четверте. Стимулювання економіки. Запозичені кошти можуть бути використані для запуску економіки в періоди застою. Наприклад, програми друку грошей або масштабні державні інвестиції можуть тимчасово збільшити зайнятість, стимулювати споживання та запустити нові виробництва. Таке ви, можливо, пам'ятаєте, коли США роздавали гроші в коронакризу. Тоді люди почали витрачати гроші, і ми навіть побачили нові новий бум на фондовому та криптовалютному ринках. Тому що люди почали вкладати, інвестувати гроші, які вони отримали безкоштовно. Але ми з вами знаємо, що безкоштовних грошей не буває. Платою буде інфляція. До речі, можете подивитися про інфляцію відео на моєму каналі. І так переходимо до п'ятого. Це інструмент впливу. Нарешті, борг – це не лише економіка. Це геополітика. Часто кредитори ем ве еф, Світовий банк, великі країни дають гроші не просто так, а з умовами. Ці умови можуть включати реформи, приватизацію, зміну законодавства. Таким чином, через борг іноді можна досягнути того, чого не виходить дипломатією. Наприклад, дай мені контроль над грошима країни, і мені байдуже, хто пише її закони. Це слова Майера Ротшильда. Отже, державний борг – це не завжди зло, але якщо ним зловживати, він стає не рятівним кругом, а ланцюгом на шиї. А ось люди зловживають ним, тому що дійшли до влади, починають красти і розуміють, що через декілька років їх вже тут не буде, і їх не дуже там турбує, що буде відбуватися з країною. Тому такими боргами зловживають, і таким чином, рано чи пізно, сильні країни диктують слабким е, у власні умови е, за счет звичайної корупції. Давайте більш детально розберемо добрий та поганий борг. Взагалі, борг сам по собі не є злом. Його ефективність залежить від того, куди саме спрямовані запозичені кошти. Існує чітке розмежування між добрими і поганими кредитами. Мабуть, ви чули про таке, що якщо ви берете, наприклад, собі ноутбук або там камеру, за допомогою якої ви будете заробляти більше грошей, або там берете машину і працюєте в таксі, то це хороший борг. А якщо витрачаєте там е, запозичені гроші на якусь відпустку, то це поганий борг. Так ось з державами все абсолютно точно так само. Наприклад, добрий борг – це той, що інвестується в розвиток економіки, створення нових робочих місць, збільшення В В П, експортного потенціалу або довгострокової користі для суспільства. Хорошим прикладом є Південна Корея. У тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих роках вона взяла міжнародні кредити і спрямувала їх у створення сучасної промисловості. Результатом з'явились технологічні гіганти, такі як Samsung, Hyundai та ел джі. Економіка країни виросла в десятки разів. Державний борг окупився залишком, бо приносив прибуток. Такі кредити – це як інвестиція в бізнес, яка приносить дохід і дозволяє легко розрахуватися з боргами. Але частіше за все ми можемо бачити погані борги. Це запозичення, яке йде на поточне споживання, а не на розвиток. Це, зокрема, виплата пенсій, які не покриті внеском субсидій без реформ, зарплата чиновникам у роздутому держапараті, популістичні програми, які купують голоси, але нічого не створюють. І є класичний приклад – це Греція. Високі соціальні виплати, ранній вихід на пенсію, слабке виробництво, тіньова економіка і в результаті борг зростав, економіка стояла на місці. У дві тисячі десятому році країна оголосила дефолт і змушена була піти на жорсткі умови міжнародних кредиторів. Такі борги – це як споживчий кредит на відпустку. Грошей уже нема, відпустка минула, а борг залишився. Існує ще один рівень, про який я хотів би вам розказати. Борг як колонізація. У багатьох випадках кредити надаються не просто так, а з умовами, які призводять до передачі стратегічних активів. Держава, яка не може розрахуватися, змушена продавати свої аеропорти, електростанції, землю і часто за копійки. Тому питання не в тому, чи брати борг, чи не брати, а заради чого і на яких умовах. І так, тепер ви знаєте, які бувають борги, хороші та погані, і як це впливає на державу. Коли держава не може платити, це дефолт. Давайте розберемо, що таке дефолт. Так ось, дефолт – це ситуація, коли держава офіційно заявляє: ми більше не можемо платити по боргах. Іншими словами, це банкрутство країни. Вона припиняє або відкладає виплати за своїми облігаціями, кредитами чи іншими зобов'язаннями. Що це означає зазвичай для громадян?
Дуже погані наслідки. Девальвація національної валюти, паніка на банківському ринку, масове безробіття, ну і, звичайно, скорочення соціальних виплат. А, і ще втрата довіри інвесторів на багато років. Ось кілька гучних прикладів. Наприклад, Аргентина в дві тисячі першому році. Уряд оголосив дефолт на понад сто мільярдів доларів. Банки закрились, заощадження людей були заморожені, мільйони втратили роботу і на вулицях з'явилися масові протести та грабіжі. До речі, де зараз економіка Аргентини? Правильно, там глибоко. Далі, Греція, дві тисячі десятий рік. Після дефолту країна отримала фінансову допомогу від ем ве еф та Є С, але під жорсткі умови: підвищення податків, зниження пенсій, скорочення держсектору. Це викликало хвилю протестів і тривалу рецесію. І ще один приклад для вас – Шрі-Ланка, дві тисячі двадцять другий рік. Через дефолт уряд не зміг закупити паливо, медикаменти та їжу. В Україні відбулися масові заворушення і президент втік з країни. Десь ми таки вже бачили. І так, дефолт – це не кінець, але болюче перезавантаження. Іноді єдиний спосіб зупинити боргову спіраль, але ціна дуже висока. Це тест на виживання, на міцність економіки і суспільства. Тому країни намагаються уникнути дефолту до останнього. Але коли борги зростають безконтрольно, це лише питання часу. До речі, якщо країна каже про дефолт, то, скоріше за все, майбутнє у неї буде не дуже добре. Тепер ви знаєте, що таке дефолт і чим це закінчується для країн, або, скажімо так, як розвиток починається після дефолту. Ну, ви зрозуміли. Тепер таке питання. А чи можна просто так друкувати гроші? Хіба ні? На перший погляд, це виглядає як магія. Надрукувати більше грошей і матимеш чим платити. Але в реальності все трошечки складніше. Друк грошей – це ризик інфляції, знецінення валюти та втрати довіри інвесторів. Тому в більшості країн це заборонено або небезпечно. Але є один виняток – США. Вони можуть собі це дозволити. Але чому? Ну тому що долар – це головна резервна валюта світу. Понад шістдесят відсотків всіх валютних резервів у світі в доларах. Майже вся міжнародна торгівля, зокрема нафта, обраховується в доларах. Більшість країн змушені зберігати долари, бо без них немає доступу до глобальних ринків, свіфту та імпорту. Тобто США можуть друкувати гроші і випускати облігації, а весь світ буде їх купувати. Навіть Китай, хоч і побоюється залежності, але зберігає понад один трильйон доларів в американських боргових паперах. Чому Китай не продає облігації?
Бо це обвалить вартість його ж активів і підірве стабільність глобальної системи. Так створюється боргова піраміда. США може друкувати борг, інші, лажки, скажімо так, змушені його фінансувати. Бо як тільки довіра до долара впаде, вся світова архітектура може завалитися. Це не просто привілей, це фінансова гегемонія. Ну і це пояснює, чому ніхто не карає США за гігантський дефіцит бюджету чи нові трильйони боргу, бо вся система зав'язана на них. Добре. А що тоді буде, якщо долар втратить свій статус? Долар – це основа глобальної фінансової системи. Його втрата статусу головної резервної валюти стала б справжнім землетрусом. Уявіть, центробанки по всьому світу масово розпродають долари. Міжнародна торгівля переходить на альтернативні валюти. Американські облігації більше ніхто не купує. Це означає стрімке знецінення долару, різкий стрибок інфляції у США, крах фондових ринків, втрата впливу США на світові події. Але чим його можна замінити? Ось три реальні, але недосконалі альтернативи. Золото. Перевірено століттями. Йому довіряють, але воно незручне для цифрової епохи. Його важко передавати, обмінювати, розраховуватися. Криптовалюти, наприклад, біткоін та стейблкоїни. Вони незалежні від держав, ну, як нам здається, швидкі, програмовані, але дуже волатильні і слабко регульовані. Влада не готова передавати контроль алгоритмам. А ну і ще є китайський юань, найбільший претендент серед фіатних валют. Китай веде активну експансію в Африці, Азії, Латинській Америці, але до юаня немає достатньої довіри через контроль уряду, слабку прозорість та обмеження в конвертації. Тож, поки що немає ідеальної заміни, але факт залишається фактом. Як тільки довіра долара почне падати, світ вступить у нову фінансову епоху, і вона буде хаотичною. Це буде кінець монополії. Але не обов'язково це буде початком стабільності, бо світ без господаря валюти може виявитися ще більш небезпечним і непередбачуваним. Тепер давайте розберемо, що таке боргова пастка. Боргова пастка – це стан країни, коли вона вже не просто користується запозиченнями, а змушена брати нові кредити, щоб погасити попередні. Це як снігова куля.
Борг росте і разом з ним вартість його обслуговування. У певний момент відсотки стають настільки високими, що значна частина державного бюджету йде лише на їх сплату. Тобто гроші йдуть не на медицину, освіту чи розвиток, вони просто спалюються в механізмі обслуговування боргу. Щороку зростають податки, скорочуються соціальні програми, уряд урізає все, що може, але борг не зменшується, бо основна проблема не у витратах, а у залежності. Така країна втрачає економічну свободу. Вона більше не здатна приймати незалежні рішення. Кожен новий кредит – це нові умови, нові обмеження, нові поступки. І ось уже не громадяни, а кредитори диктують політику. У підсумку ми маємо не економіку, що працює на розвиток, а бюджет, який перетворився на машину з обслуговування боргу. Це не фінансова система, це модель колонії. Так і працює боргова залежність. Спочатку це виглядає як порятунок, але згадаємо, хто створює проблеми. А ось згодом це як клітка без ключа. Взагалі цікава схема. Спочатку тобі можна створити проблеми, а потім продати рішення. Багато е, структур працює саме таким чином. І великі країни, ну скажімо так, вони не є винятком. Сильніший та слабкий. Ось такі правила жорстокого світу. Ну, давайте тепер подивимось, що там за борги в Україні. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік Україна має понад сто двадцять мільярдів державного боргу. З них приблизно сімдесят відсотків – це зовнішній борг. Основні кредитори ем ве еф, Європейський Союз, уряд С Ш А, а також Світовий банк та інші міжнародні інституції. На перший погляд, це підтримка. Але питання в іншому, на яких умовах ці гроші надаються. Часто в обмін на кредити країна бере на себе зобов'язання, що впливають на її внутрішню політику. Підвищення тарифів, скорочення держвитрат, зміна до пенсійної системи, приватизація стратегічних підприємств. Ну і іноді це необхідні кроки, але іноді вимушені поступки. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році одним із траншів ем ве еф був пов'язаний із зобов'язанням провести пенсійну реформу і змінити правила ринку землі. У багатьох випадках ці умови не публікувалися повністю, а значить, суспільство не знає, чим розплачується наша з вами країна. Але чи може уряд відмовитися, якщо кредитор завтра скаже «продавайте землю іноземцям» або «ліквідуйте субсидії»? В умовах війни та економічної кризи дуже важко сперечатися з тими, хто дає гроші. Але саме це і створює ризик зовнішнього впливу через боргові інструменти. Тому важливо не лише рахувати мільярди боргу, а й аналізувати, хто контролює ці ниточки.
Бо незалежність – це, ну, не лише прапор і гімн, це ще й фінансовий суверенітет. Тому, кому вигідна війна, подумайте. Можливо, вона вигідна всім, крім українців. І так, давайте розберемо психологію боргу. Борг – це не лише економічна категорія, це ще й психологія, і вона формує сприйняття як у політиків, так і у звичайних громадян. Спочатку борг виглядає як порятунок. Грошей не вистачає, а тут допомога. Можна вирішити негативні проблеми, профінансувати бюджет, уникнути дефолту. Усі зітхають з полегшенням. Потім борг стає нормою. Уряд щороку планує дефіцит і нові запозичення як частину звичайного процесу. Суспільство звикає, це вже не виняток, а правило. Запозичення більше не викликає ніяких обговорень. А згодом борг перетворюється на кайданки. Бо чим більше ти винен, тим менше в тебе свободи. Політики не можуть ухвалювати рішення самостійно. Громадяни не розуміють, чому тарифи ростуть, пенсії скорочуються, а обіцянки не виконуються. Усе це створює ілюзію стабільності. Люди бачать проблеми, доки не настає криза. А тоді вже пізно. Країна втратила контроль і, найголовніше, на кожному етапі хтось заробляє. Банки, інвестфонди, кредитори, консультанти. Це величезна індустрія, але платять завжди народи і покоління, які ще не народилися. Світова економіка все менше про виробництво і реальну цінність, і все більше про обіг, боргу, деривативи, ставку і контроль. І поки одні грають у боргову монополію, інші мовчки сплачують рахунок. Ну і зробимо фінал. Запитання, які не прийнято ставити. Світ наповнений красивими словами. Підтримка, стабільність, реформи. Але за цими словами мільярди боргів, які хтось повинен буде сплатити. І ось головне питання. Хто виграє від того, що твоя країна постійно винна? Чи справді держава працює на тебе, чи на кредиторів, які надиктовують бюджет? Чому борг зростає щороку, а твоя зарплата ні? І чому дефолт – це ганьба, а життя в нескінченному боргу – ні? Той, хто контролює борг, контролює націю. А хто сьогодні контролює твій уряд? Це питання, які не ставлять по телевізору. Але саме вони визначають, у якій країні ми прокинемось завтра. Ну так, якщо тобі не все одно, підпишись.
Бо тут ми говоримо про те, що інші замовчують. Цей ролик не просто інформація, це спроба подивитися за лаштунки системи, яка керує грошима, країнами і долями. А також я буду чекати твої коментарі. Напиши, чи вважаєш ти борг корисним інструментом розвитку, чи це, можливо, пастка, яка тримає народи на колінах. І головне, хто, на твою думку, виграє від боргів твоєї країни? Твоя думка важлива, бо саме з неї починається свідомість. Пошир це відео і допоможи іншим побачити картину ширше. Ну а якщо ви хочете підтримати канал фінансово та отримати більше контенту, ви можете стати спонсором каналу. Це коштує всього сімдесят гривень, посилання залишаю в описі під цим відео. Ставайте спонсором і отримаєте доступи до додаткових відео, які я стараюсь публікувати щотижня, по неділям. А також ви можете доєднатися, наприклад, до моєї віп-групи і подивитися, і повністю повивчати те, як саме я інвестую, в які активи я вкладаю, коли продаю, а коли купую. Я думаю, вам це буде корисно. Також посилання залишаю в описі під цим відео. Ну і, звичайно, ви можете підписатися на мій телеграм-канал. Там я багато публікую своїх думок, якихось роздумів, а також роблю часто опитування серед глядачів. Теж буде корисно. На цьому сьогодні все, друзі. Бережіть себе і не беріть поганих боргів. А якщо не знаєте, як спрямувати гроші на розвиток, то краще взагалі їх не беріть, а працюйте на свої гроші. Але якщо знаєте, як за допомогою е, кредитних коштів заробити більше, ух, тоді вам відкриті всі двері. На цьому сьогодні все. Бувайте, бережіть себе.